Сьогодні хочу запитати тебе, чи відчуваєш ти різницю між поняттям збуджена жінка, просвітлена жінка і пробуджена жінка? Вона величезна, вона як різниця між калюжею і океаном. І те, і те пов'язане з водою, але сенс і суть зовсім інші. Сидячи по ліву руку від Бога, легко випромінювати любов і духовну силу. Дійсно. А ти візьми і зроби це в будь-яких умовах свого життя. Без оцінок і прив'язок до декорацій. Прокидатися без цілісності неможливо. Тікати від матерії, мріяти про духовність ілюзорно. Розуміти знання та не застосовувати їх на практиці безглуздо. Відвертатися від себе, від тіни, від досвіду минулого неефективно. Заплющувати очі на те, що ми діти космосу, наївно. Культивувати одне і гонити інше, як мінімум дивно, боятися майбутнього безперспективно. Практикуючи любов до себе та повагу до всього, ти цілісна присутність, починаєш знати зсередини, а не думати думки і їсти концепції одна за одною. Ми вже в новому часі, де штучний інтелект – це справжній помічник для пробуджених. І це прекрасно. Так, люди перестануть чіплятися за виживання і подвиги, які побудовані на ілюзіях та брехні один одному. Так, зникає і зникне безліч професій, повністю зміниться наша споживча корзина і всі звички. Люди відчують свою нікчемність в тому, що було побудоване на травмах. Почали і продовжують архівуватись егрегоріальні коридори маніпуляції. Друзі, не чекайте, коли вас накриє. Виходьте із брехні про комфорт. Заходьте на територію відповідальності за вібраційний стан та мислення творців. Пізнавайте свою душу, спонукайте себе до змін самі. Ловіть хвилю через резонанс потоком суті.
Хто ж це така пробуджена жінка нового часу? І яка роль в цьому процесі нашого серця, нашого тіла, нашої пам'яті, нашої сили, нашого роду, нашого розуму, нашої сексуальності, нашої родини, наших звичок, нашої інтуїції? Яка? Яка? Яка в цьому роль нашого серця? Давай спробуємо пізнати відповідь. Давай розкривати глибину своєї суті. Давай. М'який трамплін до взлету і відриву від ілюзій вже під ногами. Давай діяти.